Глядачі, з вами Pasika Help. Вибачте за вид, вже вечір, зранку заїжджав патісон. Я взагалі не розумію, як це доїхав на тому велику. Я за ваше здоров'я зараз своє трохи поправлю, і ми починаємо розбирати дуже важливі запитання. Ваше здоров'я. Шановні глядачі, сьогодні така тема, як <laughs> годівля бджіл взиму, щоб ви накачали акації. Ну просто до німу все, що дало, все ви зібрали. Для цього вам треба зробити: пройтися по датах і від них сильно не відходить. І ще на кожну рамку, яка буде зимувати, ну, потрібно дати не більше кілограма цукру. Тоді ми зараз це детально розберемо. У вас сім'ї на період цвітіння акації 25 травня у вас будуть повні вулики, які ломитимуться. І які ще, можливо, <laughs> не зайдуть в ройовий стан. Шановні глядачі, ну що ж, будемо розбиратися. 20-25 серпня в оці дні потрібно зробити ревізію. Ну, якщо ви не ідіот, то ви по цій ревізії зразу зрозумієте, скільки бджіл буде йти в зиму. Це все зробити дуже просто, прикинули навскидку, скільки рамок, і ділимо на 2. От подивились, сидить бджол на 15 рамках. Значить, в зиму буде йти на 7-8. Сидить на 14 рамках, буде йти на 7. Сидить на 20 рамках, взагалі все засипано, ото на 12 рамках воно буде йти. Якщо у вас сім'я йде, прикинули ви на 8 рамках у зиму, тому треба дати їм 8 кілограм цукру. Це означає, що у вас буде рамка, на якій буде третя частина меду. Цукор вони з'їдять за зиму, а мед почнуть з весни і стартануть так капітально, що ви просто не уявляєте. Якщо ви не, <laughs> каже один мій знайомий, не пожлобитеся, то все буде у вас добре. Наприклад, оці на 8 рамках, що буде зимувати, який зараз займає там на 20-25 серпня 8, 16 рамок. Ви за оцей місяць по 20-30 вересня ви повинні розтягти оцю кількість сиропу.
Як розтягнете, так воно й буде. Під 30 вересня вже вийде розплід, і з 1 по 10 жовтня потрібно зробити ревізію, що кому долить. Учитує те, що рамка повинна важити від 2 кг. Ну, 2 кг, оці 8 рамок, 7-8, що у вас лишилося, повинні важити по 2 кг корма. Якщо щось не вистачає, крайні рамки обрізали з одного краю і з другого. Годувати вже не по... З 1 по 10 жовтня це ревізія, яка показує, що треба щось комусь долити. І якщо 20-25 серпня ви зрозуміли, що сім'я буде йти на 5 рамках, ну, 10 займа, значить і на 5, його взагалі не потрібно годувати. Де взяти на нього корм, <laughs> я вам розкажу в наступному відео через тиждень. Шановні глядачі, щоб оце все, одну секунду, починаю путатися в деталях. Якщо, наприклад, дивитеся, що буде 8 рамок, а ви дасте не 8 кг, а, скажімо, 14 кг, нічого страшного, вони просто розвинуться, наберуть пік не під 25 травня, а під 15 червня. Нічого страшного, просто пік акації ми вже пройдемо. Ми не підготуємо наші, як сказати, війська до оцієї битви за наш акацієвий мед. Просто не дорозвинете із-за вашої жадібності восени, ми не зможемо нормально стартанути на акації цієвому меді. Поправка може бути кіло 2 туди-сюди, немає значення. Шановні глядачі, ну що? Оце наш акацієвий мед. За нього нам давали 80 гривень за кілограм. І виходить, що оце, що я вам розказав, з якимсь цукром, сиропом, це все в теорії, звісно, добре, а на практиці зовсім інакше. І я вам про це зараз продемонструю. Момент.
Беремо бетон акацієвого меду. Ми ж все робимо правильно, у нас акацієвого меда ну просто дофігіще. 4 тони лишилось. Беремо цей мед і виливаємо у бадью. Це минулорічний бетон. Ще тримається. Так. Потім заливаємо на бетон меду на 16 кг 15 літрів кип'ятку. Розколочуємо. І, короче, там корм їм просто бомба. Подивився вчора відео «Бджільництво в Україні», там один дебіл розказував про годування акацієвим медом. Це економічна дурниця. Чого дебіл? Він просто пояснив, який мед гірший, який кращий. А не сказав самого головного, що якщо ваша пасіка на сумнівному кормах, то просто потрібно змінити параметри зимівлі. І в описі під відео буде посилання на наше відео, яке називається «Зимівка». І ще в нас є дуже гарне відео, називається «Годівля». Ми там годуємо бджол акацієвим медом. Шановні глядачі, я ніколи не думав, що те відео справдиться. Воно відео 21-го року, але реалії такі. Що я можу сказати ще про цього персонажа <laughs> бджільництва в Україні, там пацан же оцей. Ну, це, можна сказати, тільки прислів'я. Жизнь висит на нитке, <laughs> а он все думает о прибытке. <laughs> Шановні глядачі. О, купуйте в нас мед. Літра 200 гривень, він незабуваємий, є чиста липа. Вообще бомба. Урожай 22 року, але зберігається так, що капець. Ну що, <laughs> добре, що я завершив трішечки рекламою. Шановні глядачі, не падайте духом, а з вами була Pasika Help.